Вітаю постійних глядачів програми «Крок назустріч», а також тих, хто дивиться її вперше. Героєм сьогоднішнього випуску є людина, яка через особливі події побачила і зрозуміла почерк Бога у житті. Це публіцист, блогер, це редактор християнської газети «За віру євангельську», автор наукових статей і книг з історії християнства Олександр Геніш. Саме він детально розповість про шлях пізнання Бога. Отож, залишайтеся в ефірі дванадцятого каналу для того, щоб побачити і почути більше. Вітаю, Олександре!
Вітаю, вітаю глядачі.
Дякую за те, що ти відгукнувся на запит стати учасником програми «Крок назустріч». І, до речі, саме ти запропонував тему сьогоднішньої програми «Побачити і зрозуміти почерк Бога у житті». Як особисто ти розумієш це твердження і чому воно для тебе є таким близьким?
Я згадую слова, які написані в Біблії, що Бог, Він тримає все словом сили своєї. І нещодавно я роздумав над цим словом. Слово «тримає» означає «несе», «підтримує». Тобто Бог, Він своє творіння не лише створив, Він його активно підтримує і Він взаємодіє з ним. Взаємодіє, щоби досягнути якоїсь своєї цілі, направити до чогось. Тобто Божий почерк в житті людини – це якісь його конкретні такі дії, дії Божі в житті людини, які спрямовані на досягнення якоїсь цілі або його благих намірів.
Так сталося, що у студентські роки, навчаючись на другому курсі в університеті, тобі довелося пережити операцію. Розкажи про це детальніше.
Так, будучи, навчаючись в університеті, в мене сильно почав боліти живіт, і я пам'ятаю, тоді не пішов на пари. Я думав, що до вечора це все перестане, але болі тільки погіршилися. Я був змушений поїхати додому уже, і декілька днів я провів вдома, думаючи, що, можливо, це воно пройде само собою. Бачучи те, що я вже не можу їсти, я не можу нормально спати, взагалі заснути, ми викликали швидку. Швидка, забравши мене, госпіталізували і поклали до інфекційного відділення. Вони думали, вважали, що це, напевно, якесь інфекційне отруєння. І тиждень я лікувався в тому відділенні. Але все-таки з кожним разом ситуація ставала гіршою, мій живіт, він вже ставав таким твердішим, і мене забрали в, на операційний стіл. І якби вирішили, було тоді побачено, що це Є запалення апендициту. Тобто це є дуже небезпечно, в таких моментах потрібно відразу госпіталізація і відразу хірургічне втручання, тому що потім це може призвести до того, що відбудеться, ну, такий перитоніт або гнійні процеси в черевній порожнині. Але от, незважаючи на те, що це мож, треба робити хірургічне втручання відразу, я декілька днів вдома провів, і я ще тиждень лікувався в лікарні.
Відразу, так, якби?
Тобто мене положили на операційний стіл і з такою, ну, навіть вони не знали до кінця, що вони будуть робити. Вони оця мали вирішити, оця тактика і подальші дії мали вже бути вирішена вже в самому процесі операції. І дійсно, коли вони виявилося, що там вже почали гнійні процеси, деякі органи пошкоджуватися, і це дуже операція була складна, я не пам'ятаю її, тому що був під наркозом, але мені говорять про те, що е, дійсно в певні хвилини виникла загроза моєму житті, і ну, я був на межі між, життя, між життям і смертю.
Між життям і смертю.
І я пам'ятаю, прокинувся вже після операції, вона тривала декілька годин. І перше, що я подивився, це на свій живіт. Він був весь порізаний, весь в дренажах, в сімох місцях розрізи і декілька десятків швів. Я був весь в дренажах, не міг поворухнутися, мусив так лежати. І
Твої перші думки, коли ти це побачив, ти якось усвідомлював, що ти от зараз в такому стані і, можливо, ну, дійсно тобі загрожує твоєму щось життю?
так, почуття взагалі важко описати, тому що вони були різні. Різні думки приходили одна за одною, і чому так сталося, і що буде далі, і чим це все закінчиться. Безліч питань було, просто хотілося заснути. І... Але так як постійно ти лежиш, вже навіть і сон втікає, і, і ти не, не можеш цього зробити. І проходило, пройшло декілька днів, на, через день, другий, ситуація знову погіршилася, не ставало краще. І викликали спеціаліста з області, і було е, вирішено робити ще одну операцію. Але знову-таки ризик був ще більший, тому що знову потрібно робити наркоз, чи витримав би отакий молодий, е, але знесилений вже організм. Тобто, взагалі, е, гарантій на життя не було. Дуже мало, малий відсоток людей він таких операцій переносив, і люди виживали. І тому мені була зроблена така друга, друга операція. І це теж, теж складно. Я пам'ятаю, після того я ще два тижні провів в хірургії, потім ще деякий проміжок часу лікувався вдома після цього. Але що я пам'ятаю тоді, що церква, вона сильно молилася за мене, люди небайдужі, вони переживали про те, і я відчував цю підтримку. Де я відчував, і таке слово Боже до мене адресувалося, що Господь, Він бажає досягнути своєї цілі, Він бажає сформувати якусь посудину для своїх, для своїх цілей. Звичайно, це процес болючий, неприємний, але ну, вже в подальшому я, я почав більше розуміти, чому воно так ставалося, і І що мене саме Бог навчив через це.
А які саме висновки ти зробив з цієї ситуації? Що Бог тебе навчив? Адже буває в більшості людей такий момент, що ну от захворів, все закінчилося добре, де буду йти далі. Але Бог, я так розумію, щось говорив до твого серця і змінював щось у твоєму житті. Що це саме було?
В такі моменти відбувається переоцінка всіх цінностей, всіх пріоритетів. Я пам'ятаю, як я ще, навчаючись, ставив собі цілі в житті, досягнути одне, друге, третє. Це були цілі непогані, цілі, за якими живуть більшість людей, але це були цілі такі земні, для мої власні, мої власні бажання. А очевидно, у Бога були свої цілі і свої бажання щодо мого життя, які він почав досягати. В такі моменти ти переоцінюєш своє життя, відбувається, ти починаєш більше його цінувати, тому що я бачив, як привозили в лікарню різних людей, як молоду дівчину вночі привезли, її не змогли спасти. Я чув цей плач їхніх батьків. Тобто я побачив, наскільки смерть, вона була близькою біля мене. Або, скажімо по-іншому, наскільки смерть, вона близька до кожного з нас. Буквально секунда, буквально якась одна подія, і ти вже, вже за гранню цієї смерті. Це ось це, це перше. І е, при таких стражданнях, випробуваннях серце стає воно м'якше. Я пам'ятаю, як я тільки вийшов з лікарні перший, це були перші моменти, коли я побачив весняне повітря, і в мене в, в, в розумі грала слова такої пісні «Ти знаєш, так хочеться жить, наслаждаться восходом багряным, жить, чтобы просто любить всех, кто живет с тобой рядом». Тобто душа, вона, і серце, воно стає більш таким чистим, вільним, і хочеться всіх любити.
Особисто ти чи боявся от моменту смерті? Адже вона дійсно дивилася тобі в очі, і оцей момент, ти боявся її?
Це було почуття таке незвіданості. Звичайно, страху як такого не було, тому що я і перед цим, знаючи, що операція складна, мені говорили, що шансів мало, я молився про те, я готувався до переходу в інше життя. Але, звичайно, такий крок ступити е, важко і ну, ти до кінця не, не наважуєшся. Думаю, ну, є якісь такі певні побоювання, але просто довіряєшся Господу і та, своє життя віддаєш йому.
Є категорія людей, які стикаються із проблемами у житті, вони кажуть, Бог мене карає. Інші люди кажуть, Бог мене навчає. Особисто ти це сприймав як покарання чи суто навчання, суто те, що Бог говорить зараз у твоєму житті?
Є таке в Біблії написано слово, що блаженна людина, яку Бог напоумлює. І оце слово «напоумлює», воно е, В різних перекладах і, і карає, і навчає. Тобто Бог говорить до людини різними способами, і е, Він хоче привести нас до досконалості. Ми не народжуємося досконалими. Наша природа, вона є зіпсута, і в нас є багато гріховних бажань, власних таких егоїстичних амбіцій. Все це Богу не подобається. У Бога є свій план щодо людини. Він хотів би зробити з нас прекрасних посудин, тому що оце слово, оця думка, вона не один раз звучала в моєму житті е, різними методами Господь її доносив, що ти є глина в моїх руках. І Творець, він бажає сформувати свою посудину, посудину для свого використання. Він, він бажає з матеріалу, який не є цінним, зробити щось цінне і потрібне, щось корисне. Для цього він посилає різні випробування, тому що саме у випробуваннях, саме в тяжких обставинах змінюється суть людини, змінюється її серце, формуються її погляди, її бачення, і людина, вона стає кращою.
Згідно твоєї історії, того, що ти пережив у житті, з якими словами ти звернувся от просто зараз до глядачів, які переживають випробування, і вони не розуміють, для чого Бог допустив це у їхньому житті?
Найперше, я закликав би людей довіряти Господу. Не варто панікувати, не варто впадати в якийсь такий пригнічений стан. Бог знає, що Він робить. Він тримає все словом сили своєї. Він несе нас, Він підтримує нас. І оце важливо зрозуміти, що нам просто потрібно прийняти Божу волю. Нам потрібно намагатися зрозуміти і дякувати Господу за все те, що ми маємо. Хоча те, що ми сьогодні не розуміємо, ми можемо зрозуміти пізніше.
Дякую, Олександре. Попередньо ми говорили про те, що сьогодні ти є журналістом в християнській сфері, ти неодноразово через засоби масової інформації говориш людям про Бога, свідчиш про своє життя, грані Бога висвітлюєш. Ось ця подія, ось ця хвороба, вона чи повпливала також на цю діяльність? Тобто, як ти вже від моменту е, пройдення цих переживань, випробувань, ти почав діяти далі у сфері журналістики?
Після хвороби і інших подібних ось таких неординарних обставин, Божих стуків в моє життя, я почав дивитися на життя крізь призму вічності. Я зрозумів, що життя воно є тимчасове, що незважаючи, чи ти в молодому віці, чи тобі двадцять, чи тобі тридцять, твоє життя може закінчитися в будь-яку хвилину. І поки тобі Бог дає життя, поки дає можливості, ти повинен їх використовувати для того, щоб здобути щось таке, що з тобою буде завжди, що ніколи з тобою не відбереться. І тому в мене з'явилося ще більше бажання, воно стало більш таке сильне, про кожен день проживати з такою ціллю щось залишити для себе у вічності, щось зробити те, що приємне Господу, щось зробити те, про що ти не, ніколи не пожалієш. Тому що всі ті земні Речі, за якими ми біжимо, воно, вони не є по, по суті своїми вічними. Ми їх все, все рівно залишимо. Але є те, що дійсно воно ніколи від нас не забереться. І от саме після таких різних подій відбувається переоцінка життєвих цінностей, і ти намагаєшся будувати своє життя так, щоб його прожити недаремно, щоб воля Божа, вона відобразилася в твоєму житті, так як написано про одного з царя, цар Давид, він, послуживши волі Божій, спочив або відійшов у вічність. Оце ціль кожної людини. Перед тим, як відійти у вічність, а це може трапитися в будь-яку хвилину, встигніть послужити волі Божій.
Дякую, Олександре, за участь у програмі, що ти поділився своєю історією. І я впевнена, що завдяки твоєму свідченню глядачі, які дивилися випуск, вони зможуть побачити і у своєму житті почерк Бога, і також бути тим інструментом в руках Божих, завдяки якому вони зможуть написати свою власну щасливу картину як життя, так і вічності.
Дякую.